Доброго дня, мої любі друзі! Я хочу оголосити розіграш. Все на ходу, бо прокинулася, світла нема, води нема. І мені ще до стоматолога на десять годин, тому все-все на ходу. І відео змонтую. Добре, що вчора як випрала своїх гусей, то трошки клаптики там назнімала, щоб ви побачили, які мої гусики в випраному вигляді. Ось я вам буду, хотіла покласти просто на стол, не можу, біля вікна сонце відсвічує. І ось якось буду так ще спробую вам ось свої гусики. Ось такі вони гарненькі, ось такі вони великі. Ось такі гуси. Вони неймовірні. Проводжу розіграш лотерейки по п'ятдесят гривень. Я вам, ви мені в меседжер або в особисті Viber скидаєте скрин. Я зараз підпишу мій номер телефона нуль дев'яносто шість вісімдесят дев'ять, ой, пробачте, то М Т С хотіла, нуль дев'яносто шість сімсот десять дев'яносто один дев'яносто п'ять, нуль дев'яносто шість сімсот десять дев'яносто один дев'яносто п'ять. Я під відео підпишу ще в коментарях номер телефону. Ви мені кидаєте скрин, якщо сто гривень, то я вам даю два номерочки. Якщо п'ятдесят гривень, один номерочок. Нам жіночка була скинула тисячу гривень і їй дали двадцять номерочків. Ось так. То, <laughs> ну, якщо там двісті гривень, то чотири ж номерочки. Один номерочок п'ятдесят гривень. Отакі мої гарненькі. А то що ж, на Фейсбук вчора з вечора закинула, а, а Ютуб, а мої глядачі Ютуба. Розіграш буду проводити ввечері двадцятого, сьогодні у нас дев'ятнадцяте, а буду проводити завтра двадцятого у дев'ять нуль нуль. двадцятого лютого в дев'ять нуль нуль. Пишіть на Viber або меседжер, або в Фейсбуці, хто є, Люся Бакатова, я посилання під відео Фейсбука свого напишу.
А, можна, можете просто плюсики ставити в коментарях і просто написати мені один номерочок чи два. Ви мені довіряєте, я вам довіряю. Ну, ось так. Якось так. І будемо двадцятого, скільки людей набереться у нас, будемо двадцятого в дев'ять вечора, зроблю, ну, для Фейсбука прямий ефір, а для вас я викладу відео розіграшу, рандомно виберемо людину, яка виграє. Так, а ще, а ще я хочу там наборчики деякі розіграти. Мені присилали, я свої деякі, коротше, свою хомячу норку розбираю і розіграю задля е, збору на гвинтівку «Люта вишиванка». Все, побачимось, я добавлю ще відео, як уже у мене вийшло, гуси мої. Все, всім до побачення, бажаю успіхів, всього найкращого.
Ось такі гуси. Ось моя рука. Наші гуси одягли вишиванки. Біологічна зброя, гуси вишиванка скоро буде в роботі. І так, анонс. Трошки-трошки, як бачите, залишилося ніжки гусям зробити. І буде готова у нас картина гуси в вишиванках на розіграші.